Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас неділя. Вчора була дуже важка субота для усіх, для всієї України. Співчуваємо Дніпру, молимося і тримаємося далі. Вчора нікуди не виходила, були плани, але повітряні тривоги, світла не було майже цілий день, тому так просиділи в хаті, а сьогодні вже вийшла, сходила в АТБ і підстриглася. Тому що вже так заросла. От, я вже давно хотіла підстригтися і все ніяк не виходило. Інколи сама собі там чубчика підстригаю, от, але, знаєте, все рівно воно <laughs> видно, що ти сам собі підстриг. А коли все-таки в перукарні майстер, то і видно, що це тебе стриг професіонал. Так, гарно мене підстригли, трішки волосся так підрівняли. От. Ну, сподобалося на цей раз, хоча, звичайно, ціни за стрижку зараз кусаються. Але нічого. Так, зараз прийду, покажу вам покупки за АТБ, кого цікавить. Ну і так, можливо, трішки з вами про щось поговоримо. Дякую, що дивитеся відео, пишете коментарі. Дякую, що трішки відволікаєтесь також від цих страшних, сумних новин. От, ну так, потихеньку і будемо підтримувати один одного і український контент на Ютубі. Так, покупки за АТБ. Світла немає, але надію, що вам все видно. Взяла такий хліб для тостів і отаку ковбаску до пюрешки. Син з понеділка вже виходить на навчання, тому потрібно щось ж на бутерброди. Так, ковбаска до пюрешки подобається йому, і вона зараз по акційній ціні. Також взяла вареники з картоплею від своєї лінії. Теж вони смачні, нам подобаються. І так, знаєте, щоб довго не стояти на кухні, не ліпити ці вареники, то купую і не часто, але купую і нас це влаштовує. Так, цукор взяла білий 33 гривні. До кави Рошен взяла печиво, от таке воно 17 гривень.
Також купувала каву американо з молоком і взяла трішки цукерок Жако з апельсином і з вишенькою. Тут десь було на 34 гривні, ну ми з чоловіком пили каву, то вже з'їли. Так, такий от корм для котиків взяла, один уже їм насипала, бо не можна ж, щоб <laughs> не нагодувати їх, тому що будуть лізти і не дадуть нічого, ніяке відео зняти. Так, і отакий ще по акційній ціні 29 гривень корм з м'ясом птиці, дичиною та морквою. Теж взяла, нехай буде. Також батон взяла отакий особливий від Кулінічів. Дві мівіни Рева з гострою куркою. Ну, це для сина. Я не знаю, як ваші діти, я розумію, що це не корисно, шкідливо, але я так бачу, що <laughs> ну, майже усі діти, підлітки полюбляють цю мівіну і з задоволенням її їдять на такий перекус, будемо так говорити. Так, ну от і всі мої покупочки, так, 339 гривень. А що я купила? А нічого, майже такого, знаєте, щоб тут повний стіл був всього, немає. Але 339 гривень, будь ласка, заплати. Так, по цінах не буду говорити, ви всі в АТБ ходите, ви всі ціни знаєте. І так я зараз дивлюся, що от у мене АТБ, Новус, так періодично то там, то там я буваю, буваю ще в Ашані. Ну, там Ашан зараз теж потрібно знати, де що брати, купувати, тому що Ашан зараз ну, не такий дешевий, як раніше. Ну, а АТБ, звичайно, нас виручає ще. Я так бачу по ваших відео, хто знімає відео покупок Варус, такі там теж ціни непогані, але якось біля мене, біля роботи, там ті райони, де ми якби постійно буваємо, то немає Варусу, це потрібно їхати. Хочу туди якось теж завітати, подивитися на ціни, на акційні такі знижки. Побачу, можливо, якось на цьому тижні туди і забіжу. Так, ну, все, покупки вам показала, розповіла все. Зараз щось буду готувати, не знаю, вже вчора супчик варила легенький такий, сьогодні вже він закінчився. Ну, можливо, борщ зараз буду варити, розморожується в мене кролик, стушу кролик в такому сметанно-овочевому соусі. Ну, і так буду вже готуватися завтра на роботу. Наступний тиждень.
Надіємося, що він буде не такий важкий, сумний, і все буде добре. Вистоїмо, обов'язково переможемо. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую за перегляди відео. Хоча бачу, що зараз так не дуже багато в мене під відео коментарів. Але нічого, я розумію вас, всі заклопотані, зайняті своїми справами. Не завжди виходить щось написати, щось подивитися, особливо в такий період, коли немає світла. Нічого, це не саме страшне, не саме головне. Саме головне, що ми підтримуємо один одного і, ще раз повторюю, тримаємося, відволікаємося, і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.